Зміст заміського будинку справа витратна і клопітка, а так хочеться оформити ще й територію поруч з ним. Ви можете своїми руками зробити ефектні і зручні предмети дачних меблів з підручних матеріалів, проявивши фантазію і кмітливість, зробіть сад затишним і комфортним для приємного відпочинку з сім'єю, не вкладаючи великих коштів на покупку меблів. п'ятнадцять ідей для облаштування саду. Заміський відпочинок завжди був популярний серед городян. Сьогодні більш ніж у половини міських жителів є ділянка землі, дача або будинок за містом для літнього відпочинку. Тенденція міграції городян до життя в замку Дьє з кожним роком буде тільки наростати, саме тому люди прагнуть зробити свій відпочинок комфортнішим. Заміський будинок не просто трава і грядки, це місце, де проводять час з сім'єю, спілкуються з друзями і просто відпочивають в тиші. Що потрібно врахувати при виготовленні садових меблів? Використовуйте все, що залишилося у вас після будівництва будинку, паркану або просто можна дешево роздобути, а зекономлені гроші вкладайте в техніку для комфортного відпочинку. Вибирайте натуральні матеріали: деревина, метал, скло, текстиль. Вироби з пластику та пх можна зробити безкоштовно. Але все ж за містом більше думаєш про екологію. З розумом плануйте габарити меблів, якщо ділянка маленький, краще не захаращувати його, а використовувати меблі-трансформер і поменше стаціонарних, фундаментальних конструкцій. Так ви зможете використовувати кожен метр ділянки по необхідності. Зонуйте простір, це завжди зручно. Зону для відпочинку з гамаком краще розмістити на відстані від зони застілля і мангала. Наприклад, враховуйте побажання всіх членів сім'ї, навіть найменших. При виборі меблів для саду враховуйте погодні умови регіону, якщо літо у вас частіше посушливе. Передбачте тенти від сонця і використовуйте засоби збереження меблів міжсезоння, тенти просочення, лаки та інше. Саме тому люди прагнуть зробити свій відпочинок комфортнішим, що можна зробити з підручних матеріалів м'які меблі, дивани, кушетки, крісла, стільці, столи і столики, меблі для зберігання, стелажі, полиці, антресолі, шафи і комоди, меблі для відпочинку і релаксації, шезлонги, лавки, лавочки, табуретки, пуфики, гойдалки і настил і сходи для тераси, басейну, лазні і т. Предмети інтер'єру, світильники, меблі для дітей, будиночок на дереві, пісочниця, намет, пліт, дитячий танцювальний майданчик і багато іншого. Фотогалерея, креативні способи створення меблів для дачі своїми руками з підручних матеріалів. Затишне місце для всієї родини можна облаштувати за будинком або на відкритому просторі. Затишні гойдалки порадують не тільки дітей, а й дорослих дачників. Такий комплект буде бюджетним і функціональним рішенням для будь-якої ділянки. Справжній тримісний диван з яскравими подушками і підтентом, що оберігає від сонця або дощу. З піддонів вийде не тільки меблі, але і зручний подіум або тераса. Крісло гамак з м'якими подушками органічно впеться і під деревом, і на веранді. Класичний і простий у виконанні гамак кокон для релаксації на свіжому повітрі. Комплект затишних шезлонгів можна доповнити коліщатками, щоб переміщати по саду за потребою. Бюджетна альтернатива дорогим плетеним меблям. Оформити для дітей їх власний куточок можна за допомогою покришок невеликого радіусу. Швидко і просто зробіть їдальню з колод і пеньків. Таку лаву раціонально встановити в центрі ділянки, де вид відкривається на всі сторони. Використовувати можна всю непотрібну начиння, головне – креативний підхід. Залишки плитки, декоративного або звичайного каменю після будівництва використовуйте для створення місця у костра. Відмінне рішення для динамічного гриля і барбекю, які матеріали краще підійдуть і де їх взяти. Не будемо заглиблюватися в технології виробництва меблів. При виготовленні предметів садової обстановки нам не доведеться посилено працювати фізично, озброїтися бажанням і творчим настроєм. Також ми свідомо не розглядаємо матеріали, що вимагають певних професійних навичок в обробці, адже мати гарні меблі на своїй ділянці хочуть і тендітні дами, і бадьорі старички. Подивіться, чим можна скористатися на вашій ділянці. Добре, якщо у вашому арсеналі будуть різні дрібні будівельні інструменти, залишки фарби і лаків. Садові меблі з піддонів, палет своїми руками, меблі зі старих палет зараз на піку своєї популярності і в беззаперечних лідерах серед інших видів меблів хендмейд. У різних соцмережах існують цілі групи і спільноти, які обговорюють, як робити подібні меблі, і постійно оновлюють список ідей для використання цього матеріалу, які тільки варіанти не придумують креативні майстри. Наприклад, подивіться на такі цікаві ідеї, як використовувати палети меблі з потриманих піддонів навіть випускають в серійне виробництво імениті постачальники меблів. Якщо врахувати світову істерію з приводу екологічності та вторинної переробки, можна сміливо сказати, що такі меблі буде в тренді не тільки в найближчі, але і багато наступні роки. Де знайти? Зараз можна легко знайти безкоштовну або за помірну плату палети, якщо поставити собі за мету і проявити наполегливість. Оптові та роздрібні магазини часто викидають палети, що залишилися після розвантаження товарів. Редакції газет і журналів отримують готову продукцію і папір на палетах. Будівельні майданчики також можуть просто утилізувати піддони. Якщо не налагоджена система здачі, малий бізнес може реалізувати піддони, що були у вжитку за договірною або прийнятною ціною. Інтернет-пошук надає безліч варіантів від передачі безоплатно до бартерного обміну. Переваги та недоліки матеріалу: плюси – екологічність, популярність, доступність, низька вартість або її відсутність, мінуси – недовговічність при використанні на вулиці і низька якість деревини, і особливо Метизів мисливські трофеї. Можливо, ви або ваші знайомі є затятими шанувальниками полювання або просто любите все незвичайне і екстравагантне. Використовуйте при декоруванні та виготовленні меблів свої трофеї, роги диких тварин, кістки, шкури. Такі дизайнерські прийоми в етнічному стилі найкращим чином доповнять атмосферу заміського будинку і прикрасять його територію. Особливо, якщо ви віддаєте перевагу інтер'єри в стилі кантрі, етно, шале і рустик. Де знайти? Особиста колекція, про яку ви давно забули, може містити саме той заповітний екземпляр подарунки друзів, які потрібно пристосувати замовлення лісникам і мисливцям. На надання бюджетних зразків за схожою ціною комісійні магазини і блошині ринки. Барахолки часто пропонують неліквідні або недорогі скарби. Інтернет-майданчики з продажу трофеїв допоможуть знайти відповідний матеріал. Переваги та недоліки матеріалу: плюси. Екологічність, легкість обробки, унікальність, епатажність, доречність в сільському стилі, мінуси, крихкість і недовговічність при використанні в суворих погодних умовах на вулиці, відносно висока вартість колоди корчі поліна, стовбури дерев. Якщо у вас є непотрібні шматки колод, що лежать навколо, чому б не використовувати їх у виготовленні меблів для саду? Цей матеріал є найбільш простим і доступним. А головне, вам не потрібно його купувати, ви можете вибирати різні породи дерева, знімати або залишати кору, робити отвори, фарбувати, покривати лаком. Варіантів для обробки цього матеріалу безліч. Вибирайте діаметр дерева на свій смак і приступайте до роботи. Де знайти власні залишки після будівництва будинку, лазні та інших будівель в довколишньому лісі або посадках можна знайти повалені, частково згнилі дерева в селах пні залишаються після рубки дров, можна домовитися на прийнятну ціну або отримати в подарунок в лісництві. Обов'язково допоможуть знайти потрібний екземпляр. Важливо пам'ятати, ні в якому разі не можна самовільно вирубувати дерева, штраф за вирубку лісу передбачений і КоАПР. Стаття вісім двадцять вісім. Для фізичної особи може скласти від чотирьох тисяч гривень і вище. Переваги і недоліки матеріалу: плюси, екологічність, доступність, легкість обробки, довговічність і практичність у використанні, мінуси, схильний до псування комахами, шкідниками, вимагає догляду та обробки, може розсихатися і гнити будівельні котушки. Будівельні котушки в інтер'єрі стали використовувати не так давно, але вони відразу придбали свою популярність. Такі котушки використовуються в будівництві для зберігання і транспортування кабелю і після використання часто утилізуються. Якщо пощастить, ви зможете отримати котушки різного розміру та діаметра за дуже низькою ціною, або їх можна знайти безкоштовно. Дерев'яні будівельні котушки використовуються для виробництва столів, пуфів, крісел і навіть мангалів. Не пропустіть свій шанс додати в вашу колекцію цей цікавий декор.
Де знайти? Будівельні майданчики часто викидають котушки, інтернет-майданчики для продажу і збуту різного вторсировини, пункти прийому в переробку вторинної сировини. Переваги і недоліки матеріалу: плюси, екологічність, легкість обробки, цілісність конструкції, довговічність і практичність у використанні. Мінуси: важко дістати потрібний розмір, досить важкий при транспортуванні і використанні пластик. Пластик не стоїть в перших рядах матеріалів для садових меблів через свою неекологічність, однак, якщо вас не лякає хімічний склад, то цей матеріал теж заслуговує на увагу. Пластик всюди лідирує в промисловому виробництві меблів для вулиці через свою практичність у використанні, але ви можете виготовити садові меблі з пластику самостійно. Де знайти? Склади магазинів і роздрібні торгові точки часто викидають упаковку і коробки, інтернет-майданчики для продажу і збуту різного вторсировини, пункти прийому в обробку пластику, можливо, ваші власні запаси теж зберігаються в подібних коробках. Переваги та недоліки матеріалу: плюси – доступність, довговічність і практичність у використанні, легка вага, мінуси – неекологічність матеріалу, важкий в обробці камені. Камені використовувалися для вуличних меблів з незапам'ятних часів. Цей матеріал володіє всіма необхідними властивостями для вуличних меблів, не схильний до впливу природних і погодних явищ, доступний, бюджетний і екологічний. Однак зараз все рідше можна побачити різьблені кам'яні лавки в парку або на дачі. Через тяжкість обробки на зміну каменю прийшли більш практичні і сучасні матеріали. Де знайти? На ділянці після будівництва будинку колодязя часто залишаються непотрібні камені і булижники в околицях ділянки, полях і т. Також можна знайти красиві екземпляри на кар'єрах, можна знайти багато матеріалу для ваших меблів у будівельних магазинах і базах можна замовити як звичайний дешевий камінь, так і красиві булижники різних порід. Переваги і недоліки матеріалу: плюси – екологічність, доступність, довговічність і практичність у використанні, монументальність і естетичний вигляд, мінуси – важкий в обробці, транспортуванні і укладанні текстиль. Текстиль як основний матеріал для меблів використовується вкрай рідко, але в садових меблів це дуже зручний і навіть незамінний матеріал. З нього можна зробити подушки, сидіння, гамаки, гойдалки, тарзанку, шезлонги, корінь, тенти і навіси і багато іншого. Де знайти? Залишки тканини з власних запасів, в тому числі і старі непотрібні речі для переробки. Магазини тканин пропонують широкий вибір бюджетних кольорів, комісійні магазини і секонд-хенд, великі розпродажі на торгових інтернет-майданчиках. Переваги і недоліки матеріалу: плюси – Екологічність, доступність, довговічність і практичність у використанні, естетичний вигляд, мінуси, складність в обробці, необхідна швейна, необхідність частого прання шини, покришки. Покришки часто використовують саме поза приміщенням, так що це ідеальний матеріал для саду. Меблі з гумових покришок надійна і незвичайна, і дуже гнучка в обробці. Важливо! Необхідно обов'язково вимити і знежирити покришку перед використанням. Пам'ятайте, матеріал дуже горючий. Де знайти власні старі шини прийняти в подарунок від друзів, знайомих. Шиномонтаж часто викидає непотрібні у покришки, власники гаражів часто залишають старі шини біля воріт. Переваги і недоліки матеріалу: плюси – доступність, популярність, відсутність витрат на покупку, довговічність і практичність у використанні, мінуси – неекологічний і досить горючий матеріал, бляшані бочки зі старих металевих бочок, які часто залишаються на дачних ділянках, тому що викинути шкода, можна зробити цікаві предмети інтер'єру, де знайти власні старі бочки, автомобільні сервісні станції часто викидають порожні бочки, власники гаражів часто залишають старі бочки біля воріт, промислові та будівельні підприємства викидають порожні бочки у великій кількості. Переваги і недоліки матеріалу: плюси – доступність, довговічність і практичність у використанні, естетичний вигляд, мінуси – неекологічність, складність в обробці, металеві труби. Залишки металевих труб після прокладки водопроводу теж можна використовувати для садових меблів. Метал – це завжди практичне і довговічне рішення для меблів. Де знайти власні залишки труби? Будівельні магазини пропонують залишки і неліквід за низькими цінами. Інтернет-портали можуть запропонувати бартерний обмін або привабливі ціни. Переваги та недоліки матеріалу: плюси – екологічність, доступність, довговічність і практичність у використанні, естетичний вигляд, мінуси – складність в обробці, необхідні навички та інструмент, необхідність антикорозійної обробки, покрокові інструкції з виготовлення дачних меблів своїми руками з підручних матеріалів. Почніть з виготовлення простих стильних штучок для своєї заміської ділянки, і незабаром ви зможете похвалитися своїм гостям ексклюзивною річчю хендмейд. Пуфик з покришки стане прикрасою будь-якого саду. Матеріали та інструмент: покришка будь-якого діаметру, лист фанери, викрутка, придерев'яний канат, дриль, дванадцять шурупів, ножиці, клейовий пістолет, клей, кисть, лак. Як робити? Вирізаний заздалегідь фанерний коло відповідного розміру кладемо на шину, дрилем просвердлюємо отвори по краю фанери і шурупами з'єднуємо її з шиною.
Те ж саме робимо з іншою стороною покришки. Маскуємо покришку, починаючи від центру одного з кіл, приклеювати дерев'яний канат, готовий пуф за допомогою кисті покриваємо лаком. Дерев'яний лежак для комфортного відпочинку на дачі, матеріали та інструмент, стовбур дерева, по можливості прямий і без сучків, або близько п'ятнадцять-сімнадцять полін діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів. Електропила, шуруповерт, металовироби візьміть з запасом, скотч кольоровий, як робити, очищений заздалегідь стовбур дерева від сучків і зазубрин нарізаємо на шматки довжиною вісімдесят-дев'яносто сантиметрів до двадцять штук, кольоровим скотчем клеїмо форму трафарет шезлонга на підлозі фігура, хвиля. По черзі з'єднуємо шурупами поліна по лінії трафарету, під однією дугою встановлюємо додаткове поліно опору, готовий шезлонг можна ошкурити і пофарбувати за бажанням. Відео. Докладна інструкція виготовлення лежака своїми руками, поради по обробці і обробці садових меблів. Щоб ваша меблі виглядала акуратно і служила довго, необхідно правильно передбачити варіанти догляду та захисту від зовнішніх факторів. Вам можуть знадобитися захисне просочення і антисептик для дерева, фарби, лаки, антикорозійні склади для металу, захисні воски для трофеїв і тендітних порід дерева, герметики, чохли для зберігання меблів міжсезоння, фотогалерея, ідеї по обробці і оформлення садових меблів своїми руками. Прекрасна ідея розмістити в центрі відро з льодом. Полку при розміщенні на вулиці доцільно покрити лаком. Трубу попередньо потрібно зачистити і покрити антикорозійним складом. При вуличному розміщенні краще залакувати або покрити складом для корабельних палуб. Краще обробити силіконом або герметиком місця стикування світлодіодної стрічки. Покрийте стільницю спеціальним складом для робочих поверхонь або маслом для яхт, і вона прослужить довго. Пофарбовані лежаки довше збережуть свій зовнішній вигляд привабливим. Покрийте лаком для використання на вулиці цілий рік. Натріть гуму спеціальним складом, щоб вона не потріскалася і блищала. Відео. Економимо на меблях для дачі правильно. З підручних матеріалів вийде багато варіантів красивої і зручної меблів для саду, але віддаючи перевагу екологічним і простим матеріалам, ви зможете наповнити простір затишними речами, залишаючись в гармонії з природою і в злагоді з сімейним бюджетом.